Приготуємо дуже ніжну та смачну сирну паску з вишневою начинкою. До вишні додаємо цукрову пудру та крохмаль і проварюємо до загущення.
Начинкою.
Для основи обираємо якісний та свіжий кисломолочний сир. Саме цей від Молокія зробить паску ніжною та кремовою. Ретельно розминаю виделкою, а також вливаю згущене молоко. А щоб паска мала вершковий смак та добре тримала форму, додаю вершкове масло від Молокія. І останній інгредієнт, який надасть вишневої нотки, це новий йогурт зі шматочками вишні. Усі інгредієнти ретельно збиваю блендером. А щоб надати ще більш рожевий та насичений смак, можна додати трохи вишні.
Даром. Вишні.
Викладаємо частину маси у форму, а зверху кладемо вишневу начинку. А поверх закриваємо дно залишками сирної маси. Накриваємо краями марлі, ставимо під прес та залишаємо в холодильнику на ніч. Готову паску прикрашаємо на свій смак та насолоджуємось. Ніжна на смак, добре тримає форму і водночас має кремову текстуру. Обов'язково зберігайте рецепт.